Ця історія про те, як я смолила своє волосся прасками, кератинами, допоки повністю не знищила його, а потім дізналася про існування кучерявого методу, який нарешті допоміг мені полюбити свої кучеряхи. Ну і, звісно, правильний догляд для кучерів. Шампунь повинен добре очищувати волосся, але не до скрипу. Волосся має залишатися зволоженим. І з цим завданням чудово справляється цей шампунь від kemon. Для додаткового зволоження використовую суперзволожуючу маску такого ж бренду. Маска дуже легка, її можна навіть використовувати як кондиціонер, зменшивши час витримки до п'яти хвилин. Ну і зараз переходжу до найвідповідальнішого етапу формування завитків. Для цього використовую мус для кучерявого волосся. Наношу невелику кількість на руку, після чого розподіляю по довжині жамкаючими рухами знизу до верху. Після того, як кучері сформувалися, переходжу до сушки, використовуючи дифузор. В кінці просушую волосся головою донизу для додаткового об'єму. І вуаля, мої кучеряхи готові! А засоби я придбала у магазині для кучерів. Зберігай!